Шановні учасники матчу, на стадіоні лунає гімн України. Пам'ять усіх українських героїв, які загинули на війні. Станіслав Луліма.
Хороша. Ну сіта! У когось більше він був резервним, у когось менше. Але в результаті цього матчу є удар зараз від Сидоренка. І виносить він м'яч на Ярослава Галенка. Шершень. Назад на Паламарчука. І виходить Паламарчук. Жорстке зіткнення зараз Паламарчука і Сергія Машталіра, 77-го номера Вікторії. Вибив спочатку м'яч Олексій Паламарчук. На м'ячі футболісти в синій формі опиняються. Віталій Кольцов помиляється і Богдан Мишенко проти Олексія Паламарчука. І цю дуель Олексій Паламарчук виграє у Богдана Мишенка. Судячи зі всього, поміж ніг хотів Богдан зараз закинути у ворота м'яч. Нелін далі по флангу. І Сидоренко чіпляє зараз Дмитра Ульянова і отримує жовту картку. Жовта картка за небезпечну гру. Ярослав Богунов зараз біля м'яча. Ну і 7 гравців Інгульця в штрафному майданчику. Подача. Юрій Козиренко намагався прокинути далі м'яч на дальню штангу. Не вийшло. А от зараз Владислав Сидоренко в боротьбі з Ярославом Галенко отримує червону картку. Це друга жовта. Атака Долінський пробиває, нагадаю, саме він відзначився в першому матчі між цими командами. З Вікторією перший тайм грають нічию, але ми побачили, що Інгулець втратив Владислава Сидоренка, який Туру, в якому футбольний Інгулець Петрового приймає Вікторію з міста Суми. І одразу жовту картку заробляє 9-й номер Вадим Шаврін. Спочатку футбольний клуб Вікторія з міста Суми. І ще одна жовта картка зараз буде за порушення на Запорожці. Ульянов отримує 33-й номер. Дмитро Ульянов за відмашку. Сьомий номер зараз грає на місці Владислава Сидоренка Юрій Козиренко. Ну і вимагають зараз за фол на Артемові Сітало пенальті. Ну і бачимо, третя жовта картка для Вікторії. Сергій Машталір отримує жовту картку за фол на Юрії Козиренкові. На колі Сітало на Кольцова. Кольцов знаходить Мельничука ліворуч. Подача від Мельничука. І в один дотик Олександр П'ятов замикає цю подачу. З капітанською пов'язкою сьогодні вийшов Олександр П'ятов і забиває він в ворота Вікторії на 57-й хвилині. Робить рахунок 1-0 на користь Інгульця, на користь господарів. Цікаво тепер подивитися на дії і реакцію Вікторії. Ярослав Богунов розганяє атаку і наступає на п'яту, тому третій номер Олексій Зозуля. Владислав Лупашко вважає, що це зрив атаки і повинно було показано бути жовту картку, тому що виходив вже на удар Ярослав Богунов. Жовтої картки немає, але є небезпечний штрафний удар майже по центру воріт, десь 18 метрів до воріт Олександра Литвиненка. Ну і багато футболістів Інгульця зараз біля м'яча нараду проводять. Артем Сітало пішов, Євген Запорожець пішов, лишається Максим Мельничук, Михайло Шершень. Михайло Шершень теж відходить. Отже, Ярослав Богунов, який заробив цей штрафний, і Максим Мельничук. Ярослав Богунов і гол! Дорогі друзі, Ярослав Богунов забиває другий м'яч Інгульця. На 60-й хвилині.
Що жодної заміни. Євген Запорожець праворуч на Юрія Козиренка. Перевід на Мельничука. Мельничук з лівої пробиває і в 2 метрах від стійки воріт. Євген Запорожець на Олександра П'ятова. П'ятов ледь трьох гравців не обіграв. Достає цей м'яч. П'ятов відкидає на Сітала. Сітала пробиває, потрапляє в стійку. Євген Запорожець на Богунова. Богунов з Інгульця буде відбуватись. Довго чекали вболівальники Інгульця.
Карточку ему дай, он палит, постоянно Ситала бьет.
Отже, ще одна жовта картка. Максим Сасовський отримує жовту картку. Поле. Збивають зараз Юрія Козиренка.
Ну, же сказал, желтая карточка. Давай.
Той в центр на Сасовського. Здалеку пробиває зараз Максим Сасовський, кидається під м'яч Євген Запорожець. І що нам показує зараз Олександр Афанасьєв? Фол в атаці. Фол в атаці фіксує головний арбітр. Вікторії м'яч. Михайло Шершень намагався пробивати, потім Олександр Козак. З м'ячем Олександр подає в штрафний майданчик. І валять зараз Дениса Резепова на газон в штрафному майданчику і показує на 11-метрову позначку головний арбітр матчу Олександр Афанасьєв. Перша компенсована хвилина йде. І розбирається Віталій Кольцов в цій ситуації. І фіксує головний арбітр матчу перемогу Інгульця з рахунком 3-0. Вітаємо гравців з Петрового з цією перемогою. Ну і відриваються вони від головного конкурента, від Вікторії, набираючи 22 балла. У Вікторії тим часом лишається 15.